Слава Господу, брати та сестри! Те, що Бог сьогодні ще являє милість свою, щоб ми могли зібратися, щоб ми могли почути Його, бо Він теж прийшов. Він теж тут, зараз, посеред нас, і Він бажає, щоб ми почули Його через пісні, через вірші, через слово, яке лунає до нас, до наших сердець. Я хочу сьогодні говорити прості слова. Слова, можливо, ті, які хтось із нас вперше в своєму житті почув про Христа і таким чином прийняв Його, і Христос став його життям. Можливо, хтось сьогодні вперше почує їх, ці слова, і зважиться на цей вибір прийняти Христа, щоб Христос став їхнім життям. Для, для тих, хто вже чув ці слова, я хочу нагадати вам їх. Можливо, ви це все знаєте, можливо, це вас якось вже також так сильно не бентежить ваше серце, але пригадайте, як у вас це було. А можливо, ви теж таке питання собі поставите, а чи Христос моє життя? Христос є моє життя, чи інше життя в мені? Чи я сам живу своїм життям? Чи я є моє власне життя? Христос – це життя, це Христос. Я буду читати з першого послання апостола Івана, перший розділ, перші три вірш, три, три текста. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали, до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Чи помітили ви, що апостол Іван тут двічі каже таку фразу, що ми бачили і що почули? Про це я вам хочу розповісти. А потім третій вірш він так каже, те, що ми побачили і почули. Про що, про що це каже? Щось важливе хоче Іван сказати, якщо він двічі повторює ці слова. Щось важливе він бажає сказати народу Божому, який читає його послання, в чомусь важливому бажає затвердити. Він каже також, що це не чиясь вигадка, що я вам буду зараз писати. Це я не почув від когось, непонятно від кого.
Це я свідком був цього. Я особисто бачив, я особисто торкався, мої вуха слухали його. Я був свідком, і я вам хочу про це розповісти. Життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Про що говорить Іван? Кого вони бачили, кого вони чули? Життя. Про якесь життя. Життя не просто життя, а життя вічне, яке було в Отця і з'явилося нам. Це не хто інший, як наш Господь Ісус Христос. Про нього Іван каже. Про нього Іван буде писати все своє послання. Про нього він буде проповідувати все своє життя, яке в нього залишилось. Також і усі інші апостоли, які також були свідками, які також бачили, свідчили, чули, доторкалися. Іван бажає затвердити віруючих у те, що усі істині, важливі істини про прихід Христа Господа у плоті. На той час у церкву почала потрапляти єресь гностицизму, яка ставила цю істину під сумнів. Вони казали, Ісус не був у плоті, це, це тільки з'яв... це тільки уява була людська. Він був духом, він не був у плоті. Але апостол Іван каже, ні, я особисто доторкався, я особисто чув, я був свідком його. Я поруч з ним сидів, на груді в нього лежав. І я хочу вам про це сказати. Тому Іван і пише, я як свідок пишу вам, особисто бачив, чув, торкався і тепер сповіщаю вам. Ісус Христос – життя. Ісус Христос – життя. Коли ще в Едемському саду Бог сказав першим людям, які були там, з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього, бо у той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. І ми знаємо, що ця смерть настала, люди померли. Вони не померли фізично, але смерть фізична також з'явилася у світі. Люди почали помирати. Люди не живуть вічно. Але ця смерть настала для Адама духовна смерть. Адам помер духовно. Гріх робить розділ і віддаляє людину від Бога. Як смерть фізична розлучає рідних та близьких, так і оця духовна смерть, вона розлучає людину з Богом назавжди. І неможливо вже воз'єднатися, неможливо вже верну... повернутися до того саду, бо Бог поставив ангела з мечем, щоб людина більш ніколи не потрапила туди. Це величезна прірва, це товста така стіна, яку неможливо подолати.
І люди стали грішними. Це, це розділення відбулося, люди стали грішними, мертвими, як Слово Боже каже, у переступах. І ось Іван пише тим, хто перебувають у смерті, каже, кажуть, що смерть царствує, люди помирають, всі є свідками, свідками смерті, ми бачимо це. І ось Іван пише, життя з'явилося. Як ці такі бажані слова, коли ми чуємо, що людина, мабуть, померла, або якісь такі чутки, що, можливо, вже все, а потім кажуть, та ні, вона жива. Це дуже так підбадьорює, це дуже так хвилює нас, коли ми вже думали, що все, а така радісна новина. І ось подібно до цього Іван пише, життя з'явилося. Життя з'явилося. Що це за життя? Ісус говорить йому, я є дорога, і правда, і життя. Це наш Господь Ісус Христос. Друзі, іншого життя немає. Слово Боже іншого способу існування життям не називає. Те, що люди живуть, людство на землі живе, воно існує, воно не живе. Це смерть. Люди живуть у смерті. Це не є життя. Я пам'ятаю вірш, е, такий автор, це автобіографічний вірш, він російською мовою, але там є такий уривок, який мені запам'ятався, і він підходить до цієї теми. «Мне не забыть, наверное, навеки тот страшный день, отец мой умирал. Из материнских слез, из материнских глаз слез вытекали реки, а я стоял хмельной и хохотал. Но где же Бог твой, что ж он не спасает? Он исцелитель, что ж ты не встаешь? Без Бога люди также умирают, и ты, отец, как все, в земле сгниешь». Он улыбнулся и сказал сердечно, «Я жив еще, сынок, а ты мертвец. Но знай, что мертвым ты не будешь вечно, и вскоре воскресит тебя Творец». Христос каже, я є життя. Без Христа ми не маємо цього життя. Що, повторю, що люди, які живуть у цьому світі, вони не живуть життям, вони перебувають у смерті. Як хто, якщо хтось існує в цьому світі без Бога, то це існування, це не життя. Це смерть. Люди перебувають у смерті. Як стається духовна смерть? Коли людина каже, що ти мертвий для Бога, людина каже, як так? Я живий, я бачу, я дихаю, я живу. Але це духовна смерть. Для Бога ти мертвий, ти не живий.
Навіть серед християн є живі, живі, а є, на жаль, і мертві. Слово Боже каже, що є, що було п'ять мудрих і п'ять нерозумних. А що сталося в того ангела Сардійської церкви, пам'ятаєте, коли Христос пише до нього своє послання, звертається до нього і каже, і каже, що я твої то всі діла знаю. Я знаю твої діла, і що маєш ти ім'я, наче ти живий, але ж насправді ти мертвий. Ти маєш тільки ім'я, що ти живий, але ти мертвий. Що сталося? Як смерть увійшла? Що послужило тому, що він помер, отой ангел, або люди, які сьогодні вважають себе віруючими, християнами, що вони знають Господа. Як це стається? Дуже чітко це сказав пророк Ісая. Бог дав йому такі слова. Зверніть увагу, п'ятдесят дев'ятий розділ Ісаї, другий вірш. Це ваші гріхи роблять розділення, про яке ми казали. Розділення між Богом та людиною. Це ваші гріхи роблять розділення між вами і Богом. І через ваші гріхи Він відвернув, відвернув від вас своє обличчя, щоб не змилосердитися. Коли я читаю ці слова, так моторошно стає. Страшна пісня, страшні слова. Господь відвернувся. Людина це оком не побачить, а я, але я думаю, що вона відчує, коли Бог відвернувся від неї. Коли ми також Христос каже, що настане той день, коли увесь світ буде поділений на дві категорії людей. Господь каже, що до одних Він повернеться лицем своїм. Це Його люди, це Його народ, вибрані. А до одних Він повернеться спиною, відвернеться від них. Це дуже страшно. Одні будуть перебувати у вічному житті, а другі у вічній смерті. Це гріхи ваші роблять розділення між вами і Богом. Що зробити, щоб мати життя? Я дивлюсь на себе і бачу, що дійсно я не можу зараз підійти до Господа. Щось, якась преграда є, якась перепона, якийсь, яка, можливо, навіть даже прірва, яка не дає мені підійти до Господа. Що ж мені робити? Що б зробити? Я, я відчуваю, що я мертвий, я не живий, я не живу, я перебуваю в смерті. Що зробити, щоб мати це життя?
Ось Іван і пише, він каже, життя з'явилось. Що зробити, щоб його отримати? Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через Нього жили. Через Нього, тільки в Ньому, тільки в Ньому. Це те, на, на чому, як ми співали, на цьому я стою, що тільки через Ісуса Христа, тільки через мого Спасителя я маю життя, тільки в Ньому і не в кому іншому. Ісус прийшов, щоб ми отримали життя через Нього. Наш зв'язок з Божим життям починається з Ісуса Христа, з віри в Ісуса Христа або довіри Ісусу Христу, що Він є нашим життям. Це все починається з Ісуса. А свідчення – це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Друзі, оце наша проповідь цьому світу, людям, нашим, можливо, близьким, які ще не мають життя, які ще не мають миру з Господом. Тільки в Ісусі Христі Бог дав нам Його, свого Сина. І віруючи в цього Сина, Божого Сина, ви маєте вічне життя. Наш зв'язок з Богом починається з Ісуса Христа. Він є той агнець, Він є той міст, який з'єднує, який поєднує людину і Бога. І довіра Ісусу Христу, або віра в Ісуса Христа, вона і є початком оцієї, оцього життя, яке в нас повинно бути. Щоб людина по-справжньому жила, вона повинна мати Ісуса Христа. Довіра Ісуса Христу або віра в Ісуса Христа, в чому вона складається? Що я потрібен зробити з цим Ісусом, з цим Сином Божим, якого Бог мені запропонував? Іван також відповідає на це питання. Перше, нам необхідно визнати Ісуса Христа Господом, що цей Ісус, цей той, кого послав Господь, Він і є Господом. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі.
Сповідувати факт Боговтілення. Подивіться, Іван пише, коли хто визнає, що Ісус, він використовує оце людське ім'я, отой Ісус. Пам'ятаєте, люди колись казали, фарисеї, хто ото Ісус? Та ми знаємо, це ж син Іосифа. Ми і матір його знаємо, і братів його знаємо. Він з Галилеї, ми його знаємо, це ж той Ісус. Але Іван, Іван тут пише, цей Ісус, Божий Син, Він Господь. Людина, людині потрібно це визнати і сповідувати це, що Ісус є Господь. Друге, сповідувати то, те, те, що Ісус є Спаситель. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. перше Івана п'ять один. Подивіться, знову Іван вказує, Ісус Христос. Ісус є Божий Син, Ісус – це Христос. Христос, тобто той посланий з неба Божий Месія, Спаситель, якого Бог послав, щоб нас спасти. Це те, що потрібно зробити кожній людині, щоб мати життя. Довіра Ісусу Христу, визнання Ісуса Христа, віра в Ісуса Христа. Ще раз я хочу нагадати вам той вірш, на якому зупинилися. Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має і життя. Друзі, це такий собі індикатор. Якщо ми не маємо Сина, ми не спасенні. Ми не маємо життя, ми не живемо, ми в смерті перебуваємо. Якщо ми можемо виявити, як ми можемо виявити, що ми маємо Божого Сина? Чи є Його життя в нас? Чи живемо ми Ісусом, нашим Господом? Чи маєте ви Боже життя? Чи живете ви їм? Чи віруєте ви в Нього? Чи сповідуєте ви, що Він є Господь і ваш особистий Спаситель? Справжнє життя тільки в Сині. Якою б не була людина, ким би, що б вона не робила в цьому світі, яке б не поставало питання, оце питання найважливіше – життя чи смерть? Пам'ятаєте, Господь казав, життя і смерть я тобі запропонував, що ти обереш? Чи ти будеш жити, чи ти будеш перебувати в смерті?
Можна сповідати будь-яку релігію, можна вивчити навіть і цитувати Біблію, але це не важливе питання. Важливе питання, чи є в мені Боже життя, чи я в смерті перебуваю. До того ж, це питання впливає і на нашу вічність також. Чи живу я тут вже життям Божим? Якщо так, то і життя вічне для мене гарантовано Господом. А якщо я і тут не живу, то і там я жити не буду. Бо Господь так каже, хто має сина, той має і життя. Хто, на жаль, не має Божого Сина, той не має життя. Брати, сестри, це питання для нас. Хай Господь нас благословить вирішити це питання тут на землі, при нашому тут, тутошньому житті. Господь сьогодні звертається до кожного з нас. Подивись, Бог дав тобі вічне життя, і це життя в Сині, в Ісусі Христі. Чи ти маєш Його, чи ти віруєш в Нього, в Нього? Якщо ти маєш, то ти маєш Сина, то ти маєш усе. Якщо ти не маєш Сина, ти не віриш в Нього, ти не сповідуєш Його, ти не маєш нічого. Як Ісус Господь сказав тому ангелу, ти, ну, ти називаєшся тільки живим, але ти мертвий. Оці слова стосуються людей, які ще не мають Сина, які ще не мають віри в Господа. Подивіться на них. Хто має Сина, той має життя. А брати, сестри, хто вже має Сина, хто вже має життя Боже, Іван тут пише і для вас. Подивіться далі. Ось це я написав вам, віруючим, ті, хто прийняли, ті, хто живуть, ті, хто всю надію свою складають на Господа. Я, я так, також і вам пишу, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Оце життя не остаточне життя, яким ви живете тут. Буде наступне життя набагато краще, набагато прекрасніше. Смерті не буде, сльоз вже не буде, страждання смерті вже не буде. Я пишу вам це, щоб вас підбадьорити, щоб ви знали, щоб ви трималися цієї надії. І, можливо, як і апостол Павло колись, ви також приєднаєтеся до його слів і також скажете сьогодні в молитві Господу, що для мене життя – це Христос. Це мій Христос. Іншого життя я не хочу мати.
Як Петро казав: Господи, куди нам йти? Де нам ще шукати життя? Хто нам ще дасть життя, окрім Тебе? Тебе слова життя, Ти є сам вічне життя. Слава Господу нашому, брати і сестри. Ми зараз будемо молитися. Я запрошую, щоб ми молилися. Хтось буде дякувати, що для нього це життя є Христос. І щоб Господь давав наснаги і далі триматися цього життя. Можливо, хтось хоче помолитися. Можливо, хтось зараз мертвий і хоче сказати: Господи, я хочу бути живим. Я хочу мати Тебе, життя вічне, хочу мати в своєму серці, в своєму житті. Щоб моє життя вже пройшло, сповнене страждань, блукань, сльоз, а настало Твоє життя, повне радості, благословінь і чудес. Ми зараз будемо молитися, я запрошую вас.